Бойлер. Це ми називаємо його бойлер, ми так звикли, але в Канаді бойлер це трошки інше, це газовий котел. А англійською це буде Hot Water Tank. Тож, Hot Water Tank існує в кожному basement і, зазвичай він стоїть десь на підлозі, в спеціальній такій, я би сказав, кастрюлі, яка передбачає, що якщо він прорве, потече, то це все буде далі спрямовано в дренаж. І зазвичай про нього люди забувають, ніколи не чистять, не обслуговують, поки з ним щось не станеться. Так от, лайфхак на мільйон. Е, зазвичай в Нью-Брансвіку, я знаю, що в інших провінціях може бути по-іншому, люди орендують в Нью-Брансвіку е, цей Hot Water Tank у е, Power N B і платять якусь там певну суму в місяць за те, що вони нібито орендують бойлер у цій компанії і якби у відповідь, як бенефіт, мають гарячу воду у себе в хаті. Але м, те, що вам ніхто не скаже, те, що було б бажано його раз на рік спустити через зливний клапан, який знаходиться в самому низу, тобто прямо там, де злив. Для того, щоб спустити, достатньо підключити садовий шланг, там роз'єм має відповідати садовому шлангу, і спустити це в каналізацію до того моменту, поки через цей шланг вже почне стікати холодна вода. Потім ви собі закриваєте цей клапан і далі користуєтесь. Якщо ви так зробите, то ви змиєте весь шлак, який осів на дно, в каналізацію, і бойлеру буде легше працювати. Hot Water Tank буде працювати довше і безпроблемніше. Питання: чому ніхто не робить? Чому це ніхто не, не промиває? Чому ніхто цим не запарюється? Відповідь дуже проста, тому що ви просто орендуєте, якщо він зламається, то вам привезуть, поставлять новий. Ось і все. Чи має це сенс? Чи зробите ви собі чистішу воду, якщо прополощите, так би мовити, цей бойлер? Чи зробите ви собі краще? М-м, взагалі-то так. Ви собі зменшите кількість соли, яка осіла в баку, ваш бойлер буде працювати краще, набагато чистіше вода гаряча насправді не стане, але бойлеру буде легше працювати і ви будете менше витрачати електроенергію на постійний нагрів цього, цих тектонічних плит у вас на дні вашого hot water tank. Тож, взагалі-то це рекомендовано робити. А якщо ви не хочете цим запарюватись і краще би довірили професіоналу, то десь внизу під цим відео буде, будуть мої контакти. Можете до мене написати або подзвонити, і якщо це буде недалеко від мене, то я зможу вам з цим допомогти. Хочу нагадати, що я проживаю в Монктоні, це провінція Нью-Брансвік, і, в принципі, працюю то я в Монктоні, але можу кудись доїхати тут недалеко.